У Золочеві відремонтують фасад міської ради майже за 900 тисяч гривень. У системі «Прозоро» оприлюднено переможця тендеру на капітальний ремонт фасаду адміністративного будинку Золочівської міської ради у місті Золочеві Львівської області. За результатами, оприлюдненими в системі закупівлі, перемогу здобуло товариство з обмеженою відповідальністю РТ «Буд» з пропозицією 886 тисяч 919 гривень. Також ще 15 тисяч 200 гривень з місцевого бюджету піде на виготовлення проектно-кошторисної документації. Договір підписано 6 жовтня 2025 року. Виконання робіт заплановане з 7 жовтня до 31 грудня 2025 року. Ремонт фасаду передбачає відновлення облицювання, усунення тріщин і заміну пошкоджених елементів будівлі. Роботи проводяться для виведення споруди з аварійного стану. Замовником є Золочівська міська рада. Фінансування здійснюється з місцевого бюджету.